Базу. Як правильно проаналізувати склад?
У складі бази мають бути мономери, олігомери і фотоініціатори. Вони обов'язково мають стояти в такому порядку, як я тільки що сказала. Після цього вже ми можемо побачити якісь загущувачі або пігменти і таке інше. Якщо порядок цих компонентів порушений або у кольоровій базі немає пігментів у складі, то варто замислитися, чи потрібно працювати цим матеріалом. Якщо одного компонента немає взагалі, або фотоініціатора, або мономера, або олігомера, то потрібно замислитись, чи варто довіряти цьому бренду. Адже часто для сертифікації надають саме такий склад, який потрібно, щоб сертифікували, щоб бренд, заплативши гроші, точно отримав свій сертифікат. А що вже в баночці знаходиться, ми з вами можемо тільки здогадатись. Для того, щоб розбиратися у цьому більш детально, вміти читати склад, я запрошую тебе на свій курс по хімії матеріалів. І ти більше ніколи не